Спонукання до розмови про зміни є наріжним каменем мотиваційного консультування, адже чим більше клієнт наводить аргументів для змін, тим сильнішою є його прихильність до цієї зміни. Тож завдання консультанта – помічати, викликати та розвивати розмову про зміни в процесі консультування. У цьому розділі ми розглянемо, як виглядає розмова про зміни та її рівні, а також стратегії, які може використовувати консультант для реагування на розмову про зміни та викликання її. Як же виглядає розмова про зміни? Перегляньте твердження клієнта, наведені на слайді. Яке з них, на вашу думку, є розмовою про зміни? Усі ці відповіді є прикладами розмови про зміни, але кожна з них демонструє різний рівень готовності. Мотиваційне інтерв'ю розрізняє різні рівні розмови про зміни, тому що залежно від рівня готовності клієнта, консультант буде обирати дещо іншу стратегію. Розгляньмо ці рівні більш детально. Розмова про зміни може бути підготовчою або мобілізуючою. До підготовчої розмови про зміни належить висловлювання про бажання, здатність, причини та необхідність змін. Розмова називається підготовчою, тому що жоден із цих компонентів не означає, що зміни все ж таки відбудуться. Клієнт роздумує про зміни, проте ще не готовий до них. Розглянемо компоненти підготовчої розмови про зміни більш детально. Бажання. Клієнт говорить про бажання щось змінити у своєму житті або говорить абстрактно, що його життя в цілому буде краще, якщо він зміниться. Типові слова включають «хочу», «бажаю». Здатність. Клієнт говорить про особисту здатність вносити зміни. Типові слова «можу», «міг би», «маю здатність». Причина для змін. Клієнт надає конкретну причину для змін і говорить, чому це важливо для нього. Типові слова «якщо то», «важливо, бо», «потрібно, щоб». Необхідність. Клієнт говорить про те, що відчуває необхідність змінитися. Водночас він може не називати конкретних причин для цього. Типові слова «я маю», «мені необхідно», «я повинен». Другий тип розмови про зміни – мобілізуюча. Цей тип розмови про зміни відображає готовність до дій і включає висловлювання клієнта про зобов'язання щодо змін, підготовку і конкретні дії. Розгляньмо більш детально. Готовність. Клієнт виражає намір, рішення, зобов'язання змінитися. Типові слова «я вирішив», «я зроблю», «я обіцяю», «я зобов'язуюсь». Активація. Клієнт говорить про готовність і підготовку до змін. Типові слова описують планування змін клієнтом, проте без конкретних дій.
Дії. Клієнт описує конкретні дії чи кроки, зроблені на шляху до змін. На цьому слайді показано так званий пагорб мотиваційного інтерв'ю. Ми бачимо, що далі просувається клієнт по стадіях змін, то більше активізуючою стає його розмова про зміни. Ми також знаємо, що говорити «я потребую, можу, хочу або маю вагомі причини змінитися» – це не означає, що зміна відбудеться. І відповідно перехід від підготовчої до активізуючої розмови про зміни є найбільш складним у просуванні по цих стадіях. Він сигналізує про перехід від стадії роздумів до стадії підготовки. І як тільки активізуюча розмова про зміни починає з'являтися, просування до змін полегшується. Отож, як ми говорили раніше, в мотиваційному інтерв'ю консультант намагається викликати й посилити розмову про зміни. Але як саме консультант ініціює розмову про зміни? Розгляньмо деякі стратегії виклику розмови про зміни. Відкриті запитання. Ставте відкриті запитання, відповіді на які є розмова про зміни. Можна ставити запитання про бажання, здатність, причини та необхідність змін. Наприклад, якби ви здійснили ці зміни, яким би стало ваше життя? Які навички вам могли б знадобитися, щоб здійснити це? Що вас мотивує до змін? Що може статися, якщо ви продовжите вживати? Приклади запитань для виклику розмови про зміни включені до додаткових матеріалів цього модуля. Баланс ухвалення рішень. Спочатку запитуйте про добрі сторони вживання, а потім про не такі добрі. У цьому випадку ми говоримо не про письмову техніку з бланком, а ймовірніше про загальну стратегію, якої дотримується консультант, спочатку намагаючись зрозуміти, що для клієнта є важливим у вживанні, а потім досліджуючи негативні сторони та проблеми, пов'язані з вживанням. Погляд назад. Запитайте про те, як виглядало життя клієнта до того, як виникла поточна проблема. Це має на меті підкреслити розбіжність між часом, коли не було проблеми, і тим, як ідуть справи зараз, і акцентувати можливість знову поліпшити життя.
Як усе було? Що було краще, інакше? Ви пам'ятаєте час, коли у вас все йшло добре? Що змінилось? Яким було життя до того, як ви почали вживати наркотики? Яким ви були тоді? Погляд уперед. Запитайте, що може статися, якщо все триватиме так, як є, тобто вживання. Також важливо допомогти клієнту уявити змінене майбутнє та викликати надію. Якби ви на 100% успішно здійснили бажані зміни, що було б по-іншому? Якби ви колись вирішили припинити вживання, що змінилося б у вашому житті? Яким би ви хотіли бачити своє життя за 5 років? Якби ви могли взяти вільний тиждень від вживання наркотиків, що б ви зробили в першу чергу? Дослідження крайнощів. Попросіть клієнта описати найгірший сценарій за відсутності змін і найкращий сценарій у разі змін. Що найгірше може статися, якщо ви не зміните цього? Які найкращі речі можуть статися, якщо ви це зміните? Лінійка важливості, впевненості, готовності. Запитайте, за шкалою від 0 до 10, наскільки важливо для вас кинути курити, де 0 зовсім не важливо, а 10 надзвичайно важливо. Припустимо, клієнт відповів 5. Тоді подальшими запитаннями будуть, чому на 5, а не на 3? Що може допомогти вам переміститися до 7? Замість «наскільки важливо», ви також можете запитати, наскільки ви хочете – бажання, або наскільки ви впевнені, що зможете – здатність. Дослідження цілей та цінностей. Запитайте, якими є основні цінності людини, чого вона хоче в житті. Тут може бути корисно використовувати вправу із сортування карток цінностей. Роздатковий матеріал для цієї вправи є в додаткових матеріалах до цього модуля. Далі запитайте, як поточна поведінка вживання речовин узгоджується з цілями та цінностями людини. Чи допомагає це реалізувати мету або цінність, чи заважає їй, чи це не має значення? Досі ми розглядали різні стратегії щодо того, як викликати розмову про зміни. Тепер розгляньмо, як реагувати на розмову про зміни, коли ми її чуємо. Коли ми почули розмову про зміни, важливо правильно на неї відреагувати, адже реакція консультанта впливатиме на частоту і якість розмов про зміни в подальшому спілкуванні і, відповідно, на рівень мотивації клієнта. Як казав Білл Міллер, батько мотиваційного інтерв'ю, коли ви чуєте розмову про зміни, не сидіть просто так. Основні стратегії реагування на розмову про зміни зібрані під англійською абревіатурою EARS.
Elaborate – досліджувати, affirm – підкріплювати, давати афірмацію, reflect – давати рефлексію, summarize – підводити підсумки. Розгляньмо ці стратегії більш детально. Обираючи стратегію дослідження, ми можемо використовувати уточнювальні запитання та прохання навести конкретні приклади. За допомогою уточнення консультант намагається поглибити розмову про зміни і отримати більше деталей. Ця стратегія спрямована на те, щоб клієнт частіше говорив про зміни і таким чином більше переконував себе. Уточнювальними запитаннями можуть бути: розкажіть мені більше, як це сталося, якими способами, що вам тоді допомогло, що тоді було важливим для вас. Конкретні приклади допомагають не тільки продовжити розмову про зміни, а й дають змогу вам краще зрозуміти ситуацію клієнта. Приклади запитань включають: коли це було востаннє? Наведіть мені приклад. Що ще? Наступна стратегія – підкріплення за допомогою афірмацій. Консультант підкріплює успіхи, сильні сторони клієнта чи навички, які можуть допомогти в досягненні змін. Така стратегія сприяє збільшенню впевненості клієнта в його здатності здійснювати зміни. Рефлексії – це найчастіше використовувана стратегія у відповідь на розмову про зміни. Консультант може використовувати прості і складні рефлексії для того, щоб передати розуміння точки зору клієнта і поглибити розмову про зміни, уникаючи виникнення опору. І нарешті стратегія підведення підсумків. Її можна назвати також букетом рефлексій щодо розмови про зміни. Дозволяє заглибитися в тему або перейти до наступного кроку – підготовки до змін. Спробуймо потренувати рефлексії, які посилюють розмови про зміни. На цьому слайді наведено фрагмент діалогу консультанта з клієнтом. Для кожної фрази клієнта наведено два варіанти відповідей консультанта. Одна рефлексія сприяє продовженню та зміцненню розмови про зміни, інша веде в нікуди. Завдання консультанта в мотиваційному інтерв'ю – помічати, викликати і підтримувати розмову про зміни. Адже чим більше клієнт наводить аргументів для змін, тим сильнішою є його прихильність до цієї зміни. Консультант може використовувати спеціальні стратегії для виклику розмови про зміни, такі як баланс ухвалення рішень, лінійка, дослідження цінностей та інші. А коли консультант чує розмову про зміни, він має відреагувати за допомогою запитань для поглиблення розмови, афірмацій, рефлексій чи підведення підсумків. Як ми знаємо, на одну і ту ж саму фразу клієнта можна відреагувати різними запитаннями, афірмаціями чи рефлексіями. Тож консультанту варто обирати ті варіанти, які будуть найкраще спрямовувати розмову в бік змін.
Хоча це не означає, що консультант зможе повністю уникнути опору клієнта, адже це частина процесу. А як працювати з опором, ми розглянемо в наступному розділі.